Терези, доброго дня! Хочу зробити для вас таропрогноз з двадцять сьомого січня по друге лютого. Ми подивимося з вами енергію тижня, роботи, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, хто в пошуку, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, тож подивіться ще свій знак асцендент. Як його знайти? Потрібно в Google пошуку ввести е, знак асцендент. Ось такі слова вам видасть табличку, ви її заповните зі своїми даними і інтернет вам все розрахує. А ми починаємо. Енергія тижня для Терезів. Терези. Енергія тижня, вісімка пентаклів. Ви у своїй сфері, ви займаєтеся роботою, це улюблена робота, ви там майстер, і вам подобається те, що ви робите. Я гадаю, що цей тиждень буде пов'язаний більше з роботою. Давайте подивимося, що ж у вас з роботою на цьому тижні. Робота, семірка мечів. Семірка мечів – це пошукати якісь ще дорожки, якісь обхідні шляхи, які приведуть вас до вашої цілі. Ви будете в пошуку або самої роботи, або вже в роботі ви будете шукати якісь лазейки, якісь міста, де десь можна схитрувати, десь можна обманути, десь можна схалтурити в роботі. Ну, можливо, ви хочете більше відпочити, або ну, немає у вас енергії на те, щоб робити зараз це. І ви будете думати, як зманіпулювати, щоб а, трішечки відпочити на робочому місці. Але якщо це не стосується тієї роботи, коли вам треба гризти собі шлях, аби е, чогось досягти, і якщо це буде, то ви його знайдете, цей шлях. У вас дуже гарно м, получиться ось це десь маніпулювати, десь щось обійти, якісь кордони змити, якісь стіни, перегради, та, і досягти то, того, чого ви бажаєте. Якщо це не стосується вашого, да, вашого діла, вашої роботи, яке це ваше діло, що вам потрібно гризти ось цю землю, то на роботі ви будете трошки розслаблені і такі, я зроблю це завтра, я подумаю про це завтра. Як наша улюблена Скарлетт. А ми дивимося фінанси. Фінанси Терези. Дурак або карта шута, нульовий аркан. В нього немає грошей. Великих, е, великих грошей на цьому тижні не буде. У нього лише маленька торбинка, але він вільний, він і не думає за гроші. У нього є те, що йому потрібно, у нього є. Ось у вас фінанси, вони у вас є. Ви не дуже потребуєте їх, от так, що дуже-дуже... А вже ж, кожній людині потрібні фінанси. Але вони у вас є, можливо, і небагато, але вам вистачає.
Тож дивимося Терези, стосунки в парі. Стосунки в парі, Верховний Жрець. Ця карта може вказувати на зміну статусу. Якщо ви а, у стосунках, ви можете розлучитися. Якщо ви е, розлучені, ви можете навпаки вийти заміж, одружитися. Це якщо немає таких великих проблем у сім'ї, то ця карта може вказувати, що ця людина, чоловік або жінка, він такий, така людина, якого слухає, ну, припустимо, жінка слухає свого чоловіка, він їй завжди підказує, він каже, що треба робити, і вона, от як отут от дві людини, вона його слухає і діє. І у них ось така гармонія, як вчитель і ученик. Я тобі сказав, або ти попросила поради, я тобі допоміг. Або ж це дружина, і чоловік питає, що мені робити? Вона йому сказала, і він пішов слухняно зробив. Ось це такі стосунки. Якщо немає великих ось таких скандалів, да, і сварок, і всього іншого, то це така карта, це така любов, любов вчителя до своїх дітей. Ось така це любов. Давайте подивимося стосунки для тих, хто в пошуку. Чи є шанс? Вісімка жезлів. Наразі треба почекати, карта паузи, але далі вона, події вже в процесі, вони вже йдуть до вас, але наразі це як стоп-кадр. Ми трішечки зависли, але на слідучому тижні це може бути другий стоп-кадр, і там вже будуть бурхливі якісь дії, стосунки і взагалі те, що вам подобається. Тож на цьому тижні ще не час, а на наступному будемо дивитися. Зараз дивимося здоров'я. Здоров'я, здоров'я, двійка жезлів. Зі здоров'ям все добре, людина вже на вершині, у нього вже нічого не болить, крепатури в нього немає, він вже стоїть і просто насолоджується. Я це зробив, я переміг, у мене вже це все є. Якщо а, зі здоров'ям все у вас ок, немає ніяких там предпосилок до того, що щось може а, зламатися або заболіти, то все ок. Єдине, що ноги, спина, бо ви довго, довго йшли і наразі ви стоїте. Можливо, потрібно трішечки відпочити. А взагалі-то ця карта каже, що зі здоров'ям все окей. Так, дивимося застереження. Припутала. Застереження, Терези, паж жезлів. Будьте уважні, не обманюйте дуже людей, будьте справедливі, будьте чесні. І також люди вам будуть відповідати взаємністю. Можливо, це пов'язане саме з роботою, коли ви будете ось це обманними шляхами шукати вихід із положення, да? То ця карта каже про ідею, про гарні стосунки і про чесність. Вона чесна, вона від душі чесна, вона не може зробити погано.
Ось ці карти треба якось об'єднати так, щоб ось ця маніпуляція і ось ця чесність були в гармонії. Тож шукайте свої шляхи виходу з положення, а ми дивимося пораду на таро ангелів. Порада. Шестірка динаріев. Подарок в качестве денег, времени или усилий, новые возможности карьерного роста, получение ссуды или оплата долгов. Або вам треба трішечки потратитися, да, віддати, за щось заплатити, або ж навпаки буде якийсь подарок, якісь фінанси. Я більше думаю, що це все ж таки якийсь подарунок. Це такий подарунок, якого ви не очікували. Або ви зробіть цей подарунок. Так, ви на нього потратитесь, але ви не забувайте, що у нашому житті все циклічно. Якщо ви комусь щось подарували, наступного тижня вам зроблять такий приємний подарунок. А наразі на такій ноті гарній я хочу сказати вам дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки, дякую за те, що е- допомагаєте розвивати мій канал, радите мене своїм друзям та знайомим. А я кажу вам до побачення, до наступного тижня. Па-па!